Корова з місяця. Індійська казка. Було це дуже давно. Так давно, що люди забули навіть ім'я того брахмана, про якого мовиться у казці. Зате добре пам'ятають ім'я його слуги. А звали слугу Нанаваті. Цей брахман понад усе на світі любив гроші, а слуга найбільше любив дерева та квіти. Від рання до смеркання працював Нанаваті у садку. Навколо будинку брахмана росли такі дерева, цвіли такі квіти, що милуватися ними приїздили люди з усіх усюд. Та якось уранці Нанаваті побачив, що трава в садку випасена, а квітки потолочені. Тож це наробив такої шкоди, подумав він, треба вистежити. Коли смеркло, Нанаваті сховався у кущах і став чекати. Незабаром зійшов місяць, трохи згодом почувся якийсь шум. Нанаваті визирнув за куща, аж бачить, суне по саду велика корова, біла, як молоко, і поскубує траву. Корова була така гарна, що слуга вражений закляк на місці. Потім корова підвела голову, подивилася на повний місяць і злетіла над деревами. Вона підіймалася поволі, меншала й меншала, аж нарешті зникла. Нанаваті не сказав про корову нікому, а на другу ніч знову сховався у кущах. І знов, тільки-но зайшов місяць, у садку з'явилася біла корова. Вона блукала між деревами і поскубувала соковиту зелену траву. По якимсь часі корова задерла голову і подивилася на місяць. Зараз полетить, подумав Нанаваті і вискочив із кущів. Корова поволі відірвалася від землі і почала підійматися над садком. Однак слуга все ж таки устиг схопитися за її хвіст. Довго летів Нанаваті, тримаючись за хвіст корови, і ось він помітив, що вони наближаються до місяця. Все ближче, ближче. Нарешті корова, а разом з нею і Нанаваті сіли на місяць. До них підбігли мешканці місяця. Вони були дуже схожі на звичайних людей, і зустріли вони Нанаваті дуже щиро і приязно. Ще б пак, адже пахощі квітів, що їх Нанаваті плекав у брахманському садку, долинали аж до місяця і чарували мешканців. Вони зроду не чули таких духм'яних пахощів. Цілий тиждень гостював Нанаваті на місяці.
А як минув сьомий день, корова йому і каже: «Пора тобі вертатися на землю. Сьогодні вночі ми полетимо у брахманський садок». Мешканці місяця дали Нанаваті на дорогу цілу торбу чудових солодощів. Нанаваті подякував, сів на корову, і вони полетіли. Коли вони сіли у садку, до світанку було ще далеко. Нанаваті ліг під дерево, заснув і проспав до ранку. Вранці брахман вийшов у садок і бачить, спить його слуга під деревом. Розгнівався жадібний брахман, схопив дубця та сонного Нанаваті по ногах. Слуга підхопився і розгублений став перед брахманом. «Де ти був цілий тиждень, ледарю?» – крикнув брахман. «О, господарю!» – знічено мовив слуга. «Як розкажу, що зі мною приключилося, то ти не повіриш». І розповів, як усе було. Брахман і справді не повірив слузі. «Брешеш», – крикнув він, – «на місяці ще не був навіть жодний брахман, не ти ж простий слуга». «Якщо не віриш, – каже Нанаваті, – то подивися на оці солодощі. Мене вгостили ними на місяці». Брахман покуштував солодощі і аж тоді повірив слузі, бо ті солодощі справді були неземні, таких навіть Магараджа не їв. «Цілий тиждень тебе не було на роботі, – сказав брахман. – Тож я покараю тебе тим, що заберу всі солодощі собі». А той брахман, треба сказати, був не тільки жадібний, а й хвалькуватий. Покликав він у гості ще одного брахмана і почав пригощати його місячними солодощами. Удвох вони так жадібно накинулися на подарунки з місяця, що скоро торба спорожніла. А як став гість прощатися, брахман-господар і каже: «Завтра всім розкажи, які солодощі їв у мене. Таких на землі зроду ніхто не куштував, навіть сам раджа». Але гість був не менш жадібний, ніж господар. «Розказати я розкажу, – відповів він, – тільки цікаво мені, невже твій слуга такий дурний, що не зміг попросити дві торби солодощів?» Тоді господар мовив: «Ну ж бо самі полетимо на місяць, підстережемо в саду корову, а як відірветься вона від землі, я схоплюся за її хвіст, а ти за мої ноги, і обидва опинимося на місяці». «Мудрий ти чоловік, – похвалив господаря гість, – недаремно ж ми брахмани». Ще задовго до ночі обидва брахмани сховалися у кущах самбалу і стали чекати. Нарешті зійшов місяць, і в садку з'явилася біла корова.
Поскубуючи свіжу траву, вона спокійно походжала поміж кущів. Брахмани затамували подих. Корова спинилася зовсім близько і заходилася об'їдати стиглі ягоди самбалу. Наївшись досхочу, вона підвела голову і подивилася на повний місяць. Тієї ж миті перший брахман вискочив з кущів і вхопився корові за хвіст. А вона вже відірвалася від землі і злітала над деревами. Але другий брахман устиг схопитися за ноги першого і теж знявся над землею. Так вони й летіли. Перший брахман тримався за хвіст корови, а другий за його ноги. Коли вони перелітали через найвищі на землі гори Гімалаї, зажерливий брахман гість раптом спитав: «О, мудрий друже, чи не забув ти взяти мішка на солодощі?» «Не забув, не забув», – відповів брахман господар. «А мішок не замалий?» «Не замалий, не замалий». І все ж таки цікаво, який він завбільшки. «Та отакенний!» – крикнув брахман господар і, забувши, що тримається за хвіст корови, широко розвів руки. Чи треба розповідати, що було далі? Тільки-но перший брахман випустив хвіст, як обидва вони полетіли вниз. Їм пощастило. Вони впали у болото і не повбивалися. Цілу ніч сиділи брахмани по шию у тому смердючому болоті. Вранці їх побачили і витягли. Так і не побували жадібні брахмани на місяці. А корова відтоді у садах скупих і жадібних людей більше не з'являлася.